Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя, вся в сніжинках завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простяга гілки до мене. І запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Доброго ранку, мої любі дітки! Незабаром в кожну оселю завітає святий Миколай, який принесе всім слухняним діточкам чудові подарунки. Потім Новий рік, різдвяні свята, а головною окрасою кожного дому є, звичайно ж, лісова красуня ялинка. Її ми сьогодні і намалюємо. Перед тим, як розпочати малювання, нам потрібно розім'яти наші пальчики. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, зелена фарба і виделка. Притримуємо аркуш паперу, набираємо на виделочку зелену фарбу і починаємо малювати. Прикладаємо виделочку до аркушу паперу і протягуємо. Так у нас утворюються гарні зелені гілочки. Ось яка в нас ялинка гарна утворилася. Які ми з вами молодці! Чекаємо ми на ваші малюнки. На все добре, малята!